Село Мала Шестерня серйозно постраждало внаслідок бойових дій. Тут чимало зруйнованих домівок. Однак село швидко відновлюється, а місцеві мешканці щасливі повернутися додому. Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви допоміг відновити пошкоджені вікна у вісімнадцяти домогосподарствах Малої Шестерні. Серед тих, хто отримав таку допомогу, літні люди, багатодітні родини та люди з інвалідністю. Допомога в ремонті житла – це можливість знову жити у своєму власному будинку. У кожного, хто знає, що таке війна, своя історія. Та завдяки допомозі Карітасу люди знову вірять у світле майбутнє, і розпач відступає. Повернутися додому – світла мрія тих українців, хто покинув дім через війну.
Карітас дійсно поставив вікна, дякую велике вам. Не було жодного вікна, поставили.
Дякую команді «Карітас» за вставлені вікна. Під час бойових дій були пошкоджені, вибиті два вікна. Команда «Карітас» надала допомогу пенсіонерам. Дякую вам велике.
Спасибо, що вікна поставили.
Нам надали таку допомогу, поставили вікна, нам би самим було сутужно з цим справитися, так що безмежна вдячність.
Дуже дякуємо Карітас, що поставили нам вікна.
Я хочу спочатку подякувати вам всім, що ви оце зробили нам ці вікна, нам тепер тепло. Нам роз... ну, щот війни нам побили оце ж ці вікна. Ми вроді старалися, колись робили все, а тепер спасибо вам, що зробили.
Висловити вам благодарність за те, що ви допомагали нам в тяжку минуту, за вікна, які ви нам ставили, за тепло в наших оселях. Всього вам на будуще найкращого.
Вікна дійсно вставлені, все як положено. Спасибі, що допомогли. В хаті набагато стало тепліше, все тепер набагато легше. Ще будемо чекати основної допомоги останнім людям, кому ще потрібно.
Дякую Карітас Кривий Ріг за встановлені вікна, які встановили швидко, дуже якісно. Хлопці молодці. Ну, тепер легше буде жити.
Поступово Україна відновиться. Радіємо, що можемо бути причетними до цього. І завжди пам'ятаємо, що у кожному випробуванні нас провадить Бог.